Добрий день, любі хлопчики та дівчата! Діти, сьогодні у нас заняття з малювання. А що саме ми будемо малювати, послухайте загадку. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це, дітки? Так, це шафа.
Дітки, пропоную вам намалювати шафу.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби коричнева та жовта, водичка, пензлик і, звичайно, ваші ручки.
Тато і малята захотіли змайструвати. І пиляли, і стругали, молоточком забивали. Тож надвечір був готовий стіл великий, причудовий. Ще умільці молодці змайстрували 6 стільців. Для матусі тата, для сестричка брата, для бабусі, дідуся. За столом родина вся, разом будні і на свята, і дорослі, і малята. Набираємо коричневу фарбу і малюємо зверху вниз лінію. Потім зліва направо малюємо лінію, зверху вниз і з'єднуємо внизу. Потім посередині прямокутника малюємо зверху вниз лінію. Ось у нас вийшла шафа. Тепер зафарбовуємо шафу жовтою фарбою. Ось так. Тепер намалюємо шафі ніжки та ручки.
Ось така шафа вийшла у мене. Дітки, спробуйте і ви намалювати. Сподіваюсь, у вас все вийде. А я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!